На Тернопільщині працюють сто вісім фахівців із супроводу ветеранів. Про це під час брифінгу розповів виконувач обов'язків директора ветеранського простору Юрій Човган. Він каже, в цій установі працює шістдесят сім осіб, з них двадцять вісім – ветерани або родичі військовослужбовців. За словами Юрія Човгана, в області є майже сорок п'ять тисяч ветеранів.
Розрахунок фахівців має бути на сто ветеранів, має бути один фахівець. Тобто у нас має бути десь чотириста п'ятдесят фахівців. Я сумніваюся, що і стільки числом ми зможемо набрати. Відбори не так легко, не так всі хочуть йти, це дуже тяжка робота. Ми покриваємо майже всі громади. Зараз відбувається відбір, і ми думаємо, на кінець місяця, до вересня місяця у нас будуть всі громади області.
Юрій Човган розповідає, від початку року до фахівців надійшло понад вісімсот звернень. Найчастіше ветерани звертаються, аби оформити документи та отримати психологічну допомогу. Також фахівці працюють у семи лікарнях області.